Починаємо із тривожного. Росія знову рветься в Україну. Сумщина та Харківщина під загрозою нового наступу вже цієї весни. Про це відверто заявив Зеленський у свіжому інтерв'ю французькому Le Figaro.
Путін намагається виграти час, веде переговори зі США, готуючи весняний наступ. Ми вже фіксуємо підготовку до цієї операції і поділилися розвідданими з нашими союзниками.
Але що іще важливо, цей наступ міг початися ще 8 місяців тому. Тільки от операція українських сил на Курщині зламала плани кремлівського диктатора. Тому сьогодні йому потрібен час, сказав президент. То що тепер? Наскільки швидко все може початися? Чи готова Україна до відбиття нового удару? Пишіть у коментарях. Чи вважаєте ви, що росіяни здатні на новий масштабний наступ? Чи Путін загнаний у кут і це його остання відчайдушна спроба? І головне, чи буде вона успішною? Майбутній наступ росіян, нескінченні переговори, перемир'я і хотілки Росії. Українців кожен день дуже насичений новинами, а зараз та й більше. Тому не дивно, що ми дещо упустили. Угода про копалини.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Для тих, хто пропустив, є нова версія договору про корисні копалини, і вона схоже не те, що не краща за попередню, а гірша. Нардеп Ярослав Железняк отримав у розпорядження 58 сторінок нової попередньої угоди.
Створюється якийсь фонд. Як наповнюється цей фонд? Він наповнюється двома, по факту, речами або джерелами. Перше – це внесок США. І тут увага, перша квазізрада, він включає фінансову, ну тобто цей внесок – це фінансова допомога, яка вже з 2022 року надана в рамках повномасштабного вторгнення Росії в Україну від Сполучених Штатів, відповідно, України. Тобто, це все, що нам було надано, там до 100 мільярдів, вважається, що ось США цей внесок з свого боку зробили. Американці, вони клас А, як ви зрозуміли, можуть виводити свої вкладення, які вони вважають допомогою, яку дали нам 2022 року, плюс додаткові 4% річних, відповідно від всього цього. Україна не може це робити, вона може зробити тільки коли США виведе всі свої вкладення. Причому, документ зовсім не забороняє американській стороні виводити свій прибуток за кордон з цього фонду спокійно в будь-який момент.
500 мільярдів із нас начебто не вимагають, але від того не надто легше, бо американці хочуть усе. Буквально.
Я хочу, щоб ви <laughs> зараз зрозуміли, що мова не йде вже про рідкоземельні метали.
Мова не йде про майбутні якісь свердловини, які ми разом з США викопаємо і будемо їх добувати і видобувати, і відповідно там буде якась рента, і ми її будемо сплачувати в фонд. Ні, ні. Від всіх копалин, нафти, газу. Нафта, газ – це не рідкоземельні метали, якщо що. Чи стосується це тільки державних ресурсів і державних компаній? Та ні. Якраз угода передбачає всі природні ресурси, які так чи інакше видобуваються в Україні. Тобто мова йде і про видобуток газу того ж самого ДТЕКу, і так само про виробництво нафти або нафтопродуктів Укрнафти. Єдине, що от якраз тут є нюанс, що мова не про самі продукти, да, а про умовну вартість їх чи сплату Україні за їх видобуток або виробництво, ну, тобто рента або ліцензійні платежі. Але <laughs> так само в угоді прописано, що у США є переважне право на викуп ресурсів, які, ну, умовно зроблені в рамках от цієї угоди і цієї ліцензії, і в тому числі ці ресурси можуть бути зроблені або видобуті приватними компаніями. Ну, тобто, видобуваємо ми літій, США можуть перші його викупити.
Ну і думаю, я вас не здивую, що скажу, що жодні гарантії безпеки у контракті не прописано. Це не фінальний варіант, але питань виникає ну дуже багато.
Другий внесок – це внесок України. Ukraine Initial Contribution, воно так називається в цьому документі. Це внесення Україною певних роялті. Ну, тобто, воно так прям, до речі, і прописано Royalty and Interest, якщо я не помиляюсь по документу. Це доходи, які надходять нам в бюджет від використання природних ресурсів. Зокрема, корисних копалин, природного газу, нафти та, увага, інших активів, які добуваються в Україні і зобов'язуються забезпечити от цю історію в цей фонд. Причому так само зобов'язані конвертувати ці гроші в іноземну валюту і, увага, переказати їх за кордон для діяльності цього фонду. Ви не повірите, але в цьому документі в декількох пунктах прямо прописано, що якщо раптом оці гроші не надійшли на фонд, тобто, ну, відбулася якась затримка, щось не так, не знаю, там уряд неправильно щось зробив, відмінив якусь ліцензію чи щось подібне, то в такому випадку це вважається втратою фонду, і український уряд, якщо його діями спричинена така втрата, зобов'язаний цьому фонду компенсувати всі такі збитки.
Як це трактується, що означає збитки, що означає вина уряду? Ну, м'яко говорячи, ми не знаємо, ми не розуміємо.
І ще кілька слів про цей фонд, а точніше його управління. Прямо таки вишенька на торті. Україна там фактично безправна.
І тепер ми доходимо в прям жесті-жесті, яка я її раза 4 перечитав для того, щоб ну прям переконатися, що я правильно розумію, чи не мариться мені щось ліве в цьому документі. На жаль, ні. Як же ухвалюється рішення і взагалі управляється цей фонд? Рішення ухвалюється генеральним партнером, якого визначає США, DFC. Є також правління фонду, це 5 членів. Увага! Ну, справді весела модель управління. 3 від США, один із них має бути з Міністерства фінансів, і 2 від України. 5 членів, 3 від США, 2 від України. Тепер далі. Рішення ухвалюється більшістю голосів. Від 5 це 3. Ну, тобто без американців ми нічого прийняти не можемо. Але щоб точно навіть там не погралися з кворумом, то прямо в документі пишеться, що без жодної згоди або хоча б одного учасника від США нічого прийняти не можна. Коротше, американська сторона має прям одразу всі голоси і на всяк випадок ще і право вето, ну, щоб повністю забомбити цю історію за собою.
Спитати за цей, як би це правильно сказати, словом, спитати не змогли навіть нардепи. Наші мандатоносці так і не домоглися виклику міністрів для з'ясування деталей проєкту угоди про надра. А тому засідання Верховної Ради просто закрили.
Щоб не розглядати, що урядовці мають ходити в Верховну Раду, закрили засідання парламенту. Все, відпрацювали, друзі.
Ну і поки ми думаємо, що з угодою все вилами по воді ще писано, міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Україна підписати угоду про копалини може вже наступного тижня. А вам як такі драконівські умови від американців? Пишіть, що думаєте у коментарях, не стримуйтесь.